Казка "Наша нова планета". Багабаси дуже зраділи, коли їх великий космічний корабель приземлився на планеті Дестотамії. Нарешті вони знайшли новий дім. Давайте спочатку дізнаємось, чи тут безпечно на планеті Дестотамії, сказав старший Багабас, і він глибоко вдихнув повітря. Потім багабаси зайшли в річку, спробували фрукти з різних дерев і рослин. Коли вони нарешті переконалися, що на планеті безпечно, вони почали будувати нове місто. Для цього на нараду зібралися експерти. У них був експерт з будівництва мостів, будинків і з виготовлення машин. Вони розробили план нового міста. Після переговорів з експертами старший Багабас розпочав будівництво. Коли воно було завершено, всі були здивовані, всі захоплювалися, всі були щасливі, всі, окрім дітей. А знаєте чому? Вони побудували всього кілька дитячих садочків для дітей. Садки були дуже високими і навколо них височенні будівлі. Через те, що навколо було багато високих будівель, багабаські діти не мали можливості гратися на сонечку або веселитися під дощем. Вони могли лише грати в комп'ютерні ігри вдома. Садочки були розташовані далеко від тих місць, де жили діти. Було важко добратися до садочка. Також мало було ігрових майданчиків для дітей, і всі вони чомусь були біля доріг. Тому діти не отримували від ігор ніякого задоволення. Дітки з особливими потребами не могли робити те, що хотіли, бо весь час перебували вдома або в садочку, а крім цього було встановлено багато правил і заборон. Що ми зробили не так? Запитали фахівці з будівництва мостів, будинків та машин. Потрібно запитати у дітей, подумали вони та пішли до дітей. Експерти дізналися багато нового після розмови з дітьми. У дітей було багато пропозицій про те, як побудувати нове місто. Перш за все, експерти навчилися дослухатися до дітей та їхніх життєвих потреб при плануванні міста. Діти допомогли експертам облаштувати місто по-новому. Всі багабаси, і діти, і дорослі, всі святкували будівництво нового міста. Відтоді всі мешканці планети Дестотамії жили довго і щасливо.